Вікторія мріє поступити в театральний інститут, тому сьогодні приїхала в Житомир, аби розкрити свій талант.
Він їм простив, він їм усім простив. Вони те чули, і на віки вічні його слова потіхою їм будуть, а тільки я непрощена зосталась.
Каже, перемога не головне, цінніше участь у фестивалі. Дівчина вже не вперше виступає на сцені. Вона вже має перше місце у конкурсі «Великодні дзвони».
Про те, як жінка любила Христа, і вона вже говорить до нього, коли він мертвий. І вона звертається до людей з ненавистю, що вони його не пожаліли.
Учасники, які братимуть участь у фестивалі «Шукаємо і ростимо таланти України», це молодь від шістнадцяти до двадцяти п'яти років.
В основному орієнтація на випускників шкіл, випускників середніх спеціальних навчальних закладів.
Тарас приїхав з Брусилова, виконуватиме пісню «Загублені слова». Цей музичний твір молодий виконавець обрав тому, що і слова, і музика пісні близькі за своїм духом.
В ній йдеться про переживання, про е, любов, ну, про все актуальне, про е, мої якісь переживання.
Тарас Порицький приїхав за перемогою, але, звісно, з нетерпінням очікуватиме рішення журі.
Якщо дитя талановите, яке буде е, показувати своє мистецтво на сцені, то ми, звичайно, його не пропустимо. Це точно буде.
Ще одна мета фестивалю, на думку Юрія Градовського, окремий раз довести всьому світу, що українці миролюбивий і талановитий народ.
Показуємо оцим фестивалем, що ми абсолютно миролюбива, нормальна нація і е, надзвичайно талановита.
Журі присвоюватимуть три призових місця, а ще
Будуть, звичайно, спеціальні призи. Всім учасникам, хто себе зарекомендує на фестивалі з позитивної сторони, отримають подяки від організаторів фестивалю.
виявити таланти, визначитися з майбутнім, а головне – реалізувати свої вміння у житті. Ось чого хочуть конкурсанти.
Всі должны, ну, повинні думати не про перемогу, а про те, як вони будуть в подальшому свій талант розвивати. Тобто перемога – це не головне. Головне, як ти сам себе розвиваєш.
Сьогодні відбудеться відбірковий етап, а вже завтра на гала-концерті своїми виступами радуватимуть глядача талановиті молоді українці.